Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Тема сьогоднішнього відео – живцювання троянд. У мене в саду є багато троянд, які я купувала не по одному екземпляру, а по два, то й по три, тому що я люблю, щоб були такі групові посадки. Та останнім часом я задалася питанням, чому ж я не можу продублювати бажану троянду, а посіяти шипшину та привити на неї троянду для мене це проблематично, бо немає часу та й землі немає. Тоді я вирішила укорінити троянди живцями і цим досвідом хочу з вами поділитися. У минулому році я давала черенки своїм сусідам, і всіх вони прижилися, і вже в цьому році цвітуть на всю. Зараз роблю обрізку троянд після першого цвітіння. Ось частину куща вже обрізала. Це троянда, мабуть, королева Швеції. Не знаю, мені пересортом прислали. Дуже мені вона подобається, ароматна. І зараз я хочу зробити обрізку і поживцювати цю троянду. Уже у мене є досвід цього укорінення троянди живцями. Ось так, ой, вибачте, обрізала. Трішечки підправила на зовнішній ось так бруньку. Ось так обрізали, ці ще будуть квітнути. Нехай ще поквітнуть. Ще роблю ось зараз обрізку троянди текіла. Ось таке вона витворяє, дивіться.
Ось такий квітка, яка вже відквітувала. Я її зріжу ось тут, де вона мені показує. І на цьому місці, дивіться, вже є два пагани. Цю квітку теж зріжемо. Ось така чудова троянда, бачите? Сама показує, де мені обрізати. Ось також, бачите? Ось така красунька. Зараз ось такі вже дорослі квіточки в неї. Вона вже просить: обрізайте мене, обрізайте. Вже потрібно мені квітнути новими квітами, красивими, яскравими. Що ще робимо при обрізці троянд після першого цвітіння? Це слідкуємо за станом куща, за її виглядом, його виглядом. Ось якщо бачите, що пелюстки на листочках прилипли, потрапили на троянду після дощів, або просто коли осипається троянда, то їх обов'язково треба знімати. Тому що коли вияснить сонечко, можливі з'явит-, можуть з'явитися опіки на листочках, і троянда не матиме привабливий вигляд. А нам треба що? Щоб кущик стояв красивий, чисте листя і гарні квіти. Нижні всі листочки зрізаємо ось так. Два листочки йдуть в ґрунт, а верхню бруньку залишаємо ось так під прямим зрізом і навпіл ділимо листочок. Ось виходить ось така, ось такий живець. Це все будемо укорінювати, а потім виходять троянди. Хочу вам показати, як я буду живцювати троянди. Ось ця троянда You Beautiful, я обрізала її. Зараз спробую зробити живці і укорінити. Знайшла місце тут тіньочку під деревами, під яблунею.
Вже ось зробила одну троянду. Поставила під пляшку Едгар Дега. Пляшки навмисно вибираю такі, щоб були вони брудні, для того, щоб не дуже потрапляло сонце на троянду. Ось так вони будуть до самої зими стояти під пляшечками. А на зиму я закрию цю пляшку пробкою і так будуть зимувати. Минулому році я зробила таку саму процедуру, і ось результат. Навіть пізніше живцювала, ніж зараз. Сьогодні у нас двадцять перше червня, а в минулому році я живцювала їх після першої хвилі цвітіння. Це десь було, мабуть, у липні. Ну, ось дивіться, результат. Уже відквітла. Я, звісно, всі підписувала в минулому році, але витерлися якось написи, тому чекала, поки вони розквітнуть, щоб знати точно, який це сорт. Ось це лаваглют. Вже дві квітки я обрізала, нові бутони стоять. Ось. Бачите? Це вже точно знаю, що це лаваглют і ангела. Дві штучки ангели теж квітли чудово. Ось це два бутони, не знаю, що ще. Якась світла троянда, подивимось, як розквітне. Ось це ювілей принца Монако. Бачите? Два живці прижилось. І ось один такий. Оце вже обрізала айсберг був. Мануель Кановас. Теж гарні квіточки були. Точно знаю, що це Мануель Кановас. Оце ще стоїть бутон, ну, схожий, мабуть, на макарозу. Не знаю, подивимось. Оце Агнес Шилінгер. Квітла великими квітками, багато було. Так, цю ще не знаю. Цю теж ще стоїть на бутонах, не знаю, цю теж. Зараз підійду ближче до цих. Це у мене, ось бачите, квітне Лав Лідія. Ну, явно ж Лав Лідія. Я вже підписала її.
Оця якась витка, плетиста троянда, не знаю що. Хто це? Мабуть, схоже на Golden Showers, на мою жовту витку троянду. Але подивимось. Так, це аспірин. Аспірин. Це теж, теж якась троянда з світлими квітами. Ще не квітла, не знаю. Так, і ще тут у мене дві, три. Зараз, ой. Треба навколішках лазити. Чотири сезони, бачите? Вже ось так обрізала. Ще квіточки є. Дивіться, як дає приріст такий. Це була Лариса. А це Саммерсонг. Саммерсонг вже дві квітки обрізала, це ще ось третя. Ну і це точно знаю. Чандас Б'юті. Дуже ароматна була квітка. Ось так, зараз буду живцювати знову в цьому році. Подивимося, який буде результат в наступному. Можливо, падає тінь, буде неякісне відео, тому що сижу під яблунею. Листочки відтіняють сонечко. Ось дивіться. Пагін троянди Chanda's Beauty. Зараз що я буду робити? Оцей нижній листочок, два нижніх я обріжу. Верхній листочок я обріжу наполовину, але тут, бачите, троянда вже випустила новий пагін, тому я теж його обріжу. І потім зроблю косий зріз, вмокну його у корневін і під пляшку. Полю і нехай стоїть до зими. Буду, звісно, поливати періодично його. Сам зріз потрібно починати від самої бруньки, бачите? Від листочка, від хвостика. Щось не фокусується. Ось так. Ось такий у мене корневін. Я беру ось звичайну водичку, умакаю низ пагона Потім у корневін, отак ретельно, гарненько його, ось бачите, робимо так. І підготовила маленьку таку луночку, підрихлила і під сорок п'ять градусів вставляю ось так, щоб дві бруньки були в землі. Дві бруньки в землю і одну назовні. І накриваємо пляшкою. Поливаємо і все. Так, все зробила. Тепер треба лише поливати. А вже як наступлять тривалі холоди, тоді закрию тут пляшечки пробками і нехай зимують. Що виживе, що не виживе. Ось так. Ну, все, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу. До побачення.